Всім привіт! Е, садили сьогодні трохи кормек, вже майже, вже майже досадили весь. Е, тут, типа як весь, ще трошки лишилось, але вже, вже менше, ніж більше. Е, так, наближається у нас хмари, потрохи зараз будемо вже все заганяти, ловити, бо вже восьма година доходить. І одним словом ще вирішив трошки е, випустити каченят на вечір, щоб собі попаслись. Ну, одним словом, зараз вам якраз їх і ще покажу. Так вони переставляються, ось так вони тут, тут, от такі кружки, тут, тут де стоїть вода і їда. Єдине то, що вони не виїдають, а так, ось так шифер був у нас сьогодні так. То падає, то не падає. Одним словом, одним словом, воно якось так. Ось так вони, як завжди, вибігають, з задоволенням пасуться. Е, якщо би був час, можна би було і частіше пасти, але поки що пасу їх так, а потім, коли, коли йде обробка поля, то просто з поля на тачку хаба збираю їм. Там вони вже де старі ходять, вже там вони є. Тачку дві, якщо так до, до ста штук, то дві тачки на раз вони з'їдають навіть, навіть незамітно. Ось так вони гарно, гарно так пасуться. Дуже, дуже люблять траву, не бояться особо. Он, моя рука, ось я. Так вони, вони, ну, в принципі, вони привикші, бо ми до них ходимо час від часу і пити, і їсти, бо вони особливо воду люблять, люблять собі вихляпати. Ось тут оце качечка, це з на тих най-найперших, хто пам'ятає, було відео е, «Вечірній сюрприз», там де одне таке світленьке каченятко вилізло, це ось ця, ось ця качечка, ось цей качур старших, ось цей, що ще потім було три, і ось, ось цей. А потім то вже ось така та решта компанія, то, то з того виводка, якого я, який я лишив собі. Так вони гарненько собі всі, всі пасуться. Зараз трошки попасуться, та й буду їх заганяти, бо тут ще, бо тут ще і крім них є, і пухових треба зараз ловити, і, і старих, і малих там лі, е, карликових курчат. Там ще, там ще дали їм пити, вони ще зараз поїдять, бо теж немало так, то все обійшов, дав їсти пити на вечір. Зараз воно собі все гарненько, гарненько ще поїсть, поп'є, і, і так воно буде отут. Оці пухові, оці ті, що, що несуться. Так, напевно, там сьогодні теж. О, там навіть курочка. Курочка зайшла в гніздо, напевно, навіть і буде яйце з тих. Я навіть не знаю, скільки вчора тут було. Вчора не я їх заганяв. Сьогодні ось там. Так, зараз, щоб показати, сьогодні є одне таке світленьке. Ну, але тут чотири курочки, тут у нас біленьких ніби квохче. Але теж несуться вони досить, досить гарно. З них я і курчатами трохи був продав, і яйцем.
І собі є, можливо, ну поки що я їх маю, то поки що закладати не буду, якщо, якщо бо там на осінь теж потім дорослими беруть, а ось ці, а ось ці ще нестися не хочуть, щось ніби і, і по віку однакові, і це, але оці, оці дві, дві мадами, вони такі гарненькі, оброслі, навіть не бачу зверху, що я, що я їх знімаю. Оця меншу має шапочку, оця чорненька має таку, таку більшу. І ось такі з ними тут півни. Так вони тут кажуть, тут низько вони, але вони не скачуть, я так і нічого не зробив, ото що їм тут загнулося, зробив, щоб від дощу не було. О, а так то. О, так, о, так. А ті отак шукають, де, де би то який кращий хабаз, о, о, крила порозминати, де б який кращий хабаз собі знайти. Так, ось такі справи. Одним словом, зараз буду їх заганяти, і ще сходимо до стайні, трошки вам покажу, трошки сьогодні з'їздив у нас тут по місту на базар, сьогодні субота, ну але у нас сьогодні дуже холодно, ну але, але пару, пару так і, так і продав. Ну, одним словом, зараз піду вам все гарненько розкажу і покажу. Так, якраз пішов у нас дощик, вже всіх позаганяли, щоб і вони не мокли, і ми не потім по дощі не ходити. Ось тут у нас тепер в цьому брудері температура тридцять сім з половиною виставлена, і ось тут ті всі, що ми разом з вами вчора діставали, ну не всі, двадцять одну штучку я продав, п'ять собі взяла, п'ять, ну одним словом, одинадцять штучок взяла одна людина, я був, так як я казав, у нас по місці на базарі. Ну, але сьогодні так як досить холодно і це, то я взагалі був здивований, що щось, що я щось продав. п'ять і шість, так би п'ять домінантів і шість мастергреїв взяла одна людина і десять мастергреїв взяла інша. Всі інші ось тут, ось тут кутику водичка, щоб вони сильно не мочились, тут ще, тут вони ще на шматі. Ось такі вони красунчики. Наші, наші з вами. Так, опа, переїхали поверхом нижче, де були домінанти. Ну, наші бурбончики переїхали нижче, де були домінанти, а домінанти одні ті, що були тут, туди є, а інші переїхали ось сюди, поверхом вище. Ось такі, ось такі невеликі, тихо, все, я вас не знімаю. Ось такі невеличкі зміни. Тут, тут ще, ну то що не всі, там ще лізуть, зараз підемо, там і маранчики вже так більш-менш вилізли, і ще з того другого інкубатора, то що я вчора переставив, пішов, пішов прокульов, але оці такі гарненькі, оце такі масивненькі, всі гарні, жваві, активні, здоровенькі. Одним словом, мені подобається. Сьогодні вони ще навчаться пити, а вже від завтра Буду ставити їм, буду ставити їм антибіотик. Перепілочки продовжують нестись. Тут наші, наші оці старенькі. Зараз буде вільний інкубатор. Може, тут я щось дні два не збирав, то може оце яйце закладу під них і собі візьму пару, пару шиферонів, може один, кажу, лоточок закладу, щоб, щоб було. Е, індики всі, всі тут. Ті, що попіднімав, і ця одна, ось тут вони буянять, індик. Оця хоче кудись йти, щось шукати. І отут дві щось ще не посідали на... Ні, оця сидить. Брешу. Оця, оп, зараз, о, оця чорненька сидить на, на сесті, а інші, а інші там десь гуляють. Ось така вона красива, велика. Ой, друга собі вже залізла. Ну, одним словом, так вони собі всі ночують. Е, так, ще звідси е, тих, що я був закривав, був біленький в мене качур, його я продав. Тут залишилось шість качечок і тих дві, що були з білим качуром в клітці на дворі. Я вже заганяю теж сюди до стайні, хай в стайні тут і несуться. Одним словом, тут залишився коричневий і, і шість, і шість в нього таких красивих качечок. Щось, щось тут ніби, ніби ще несуться, чи перестали, треба буде подивитись. Може щось буде сідати, то скинути під одну. Ну, вже би бажано, щоб всі починали нестись і сідали. Гніздів, в принципі, є, так що надіємося, що найближчим часом вже, вже посідають всі, бо вже така пора, що, що бажано було, щоб, щоб сиділи. Так, ось такі справи. Ще разом з вами зараз сходимо до інкубатора, подивимося, як там справи в інкубаторі. Так, ось такі справи в нас в інкубаторі. Це ті мокренькі, що я залишив вчора, ну вони вже так гарно обсохли, але, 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 оті, що я казав, так, зараз якось без фокусуватися в пуху, е, починають слабо, але починають лізти. А ну, може, світло включу, починають лізти трошки тут і, і тут ті, що я е, витягнув з того інкубатора, ну, одним словом, надію, що до ранку ще буде, чесно не хочу відкривати. Отут, отут є вгорі маранчики, їх вже тут трошки є, їх би вже пасувало витягнути, але прийдеться їм ще теж, теж потерпіти. Ну, зараз попробую, ранів, в принципі, можна і без пишки. Мусять потерпіти ще до ранку, бо відкрию, не хочу простудити там то яйце, я зараз світло виключу, та й вони будуть собі тихенько сиділи. Ось так. Ось так трошки їм жаркувато. Вони там ще теж, мені здається, долазять отут внизу. Ось така ситуація. Ну і тут потрошки теж, теж щось, щось ще та лізе. Надію, що буде більше, бо то щось, щось, щось дуже мало.
Ну, але, але що є, одним словом, такі в нас на даний момент справи, ті вже такі підсохші, активні, як звідти вже щось хочуть шукати, дзьобати, але, але поки що, поки що буде так. Потім буду врахувати, що, що скільки вилізло, скільки не вилізло. Одним словом, одним словом буду, буду бачити. О, маранчиків я аж тільки що побачив, що лахматі ножки. А я думав, що у них простенькі. Чи то може не у всіх, але тільки що побачив, що вони так були стали, що мають лахматі ножки. Ну, одним словом, на сьогодні такі справи. Завтра все вже підрахую. Думаю, що, що буду бачити, що до чого, що десь може щось тут буде долізати, але я думаю, що вже до завтра мало би все бути готово. Одним словом, ось такі справи. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.